Вітаю! Мене звати Марія Колесник, я українка з Данії, і в цьому відео розповім про нову українську платформу для підтримки українців в Україні та за кордоном, які сміливі мріяти і діяти незалежно від того, кого куди занесло життя і що відбувається навколо.
Називається платформа Air4U, що означає Air for Ukraine, тобто повітря для України. Адже їй зараз як кисень потрібна організаційна, ресурсна і аналітична підтримка від тих наших громадян, які тимчасово чи назавжди розлетілися по світу, але продовжують жити з Україною в серці. Водночас і нашим діаспорянам інколи потрібне підсилення для їх власних ініціатив від співвітчизників з України чи інших країн. Взагалі, Air4U – це новий проект Академії сучасного політика, яку я заснувала і очолюю вже понад 10 років. Але перед початком широкомасштабного вторгнення в Україну ми тимчасово призупинили свою діяльність, бо тоді вся команда пішла в волонтерство. Проект Air4U передбачає дві компоненти. Перша – це безкоштовні програми, які покликані навчити тисячі українців професійніше впроваджувати свої проекти і ефективно підтримувати в них один одного. Друга компонента – це розробка IT-рішення, що спростить роботу всього українського громадянського суспільства і також зніме багато незручностей в тому, як українці по всьому світу взаємодіють один з одним, вирішуючи свої громадські, життєві і ділові задачі. Міжнародну платформу Air4U ми розгорнули саме для втілення першої компоненти. Для цього вже об'єдналися організації із більш як 10 країн та утворили такі 5 міжнародних департаментів, координаторів яких ви зараз бачите. А тепер розповім про деталі 4 навчальних програм. В першій ми вже проводимо воркшопи, на яких українці з різних куточків світу презентують власні успішні проекти та розповідають, як до них можна долучитися в команду, стати їх партнерами чи просто підтримати. І коли в цій програмі свої ініціативи презентують представники української діаспори, то зазвичай вони стосуються ефективної реалізації політичної чи гуманітарної підтримки України, також стосуються просування культури України і допомоги тимчасово переміщеним громадянам за кордон. А активісти з України зазвичай діляться успішними кейсами територіальних громад або ж неурядових організацій. Тепер про другу програму. Вона навчить українську діаспору та українців з України писати грантові заявки до фондів та спонсорські пропозиції до компаній, щоб отримати фінансування на власні проекти.
Третя ж програма має акцент на підготовці української діаспори ставати координаторами стратегічних партнерств з-за кордону для територіальних громад або неурядової організації з України, яку вони хочуть взяти під опіку. Це буде дистанційна волонтерська діяльність або, за бажанням обох сторін, це може навіть перерости в оплачувану роботу для такого діаспорянина. І ось чотири види стратегічних партнерів, яких діаспоряни можуть залучати з-за кордону. Це громади-побратими, донори, а також організаційні і аналітичні партнери. Діаспоряни, які братимуть участь в цій програмі, самі сприятимуть побратимству двох громад – української та іноземної, ініціювавши укладення угоди про дружбу і співробітництво між ними і відповідне навчання, покроковий алгоритм і повний пакет необхідних документів та навіть скриптів розмов для цього будуть доступні в рамках третьої навчальної програми. Організаційні партнери з-за кордону можуть бути доречні навіть для таких простих проєктів, як вивезення діток з України на відпочинок за кордон. Аналітичними партнерами можуть виступати університети, інститути і аналітичні центри з усього світу, які разом з українськими академічними і науковими закладами братимуться за вирішення запитів українських територіальних громад, що потребують міжнародного досвіду. Наприклад, може бути забруднене озеро рідкісними хімікатами і треба знайти рішення, як це вирішити. І по залученню донорів тут мова про фонди і інші можливі джерела фінансування проєктів як територіальних громад, так і неурядових організацій. І переходжу до четвертої програми. Вона сприятиме передачі досвіду з-за кордону в Україну і із України за кордон. Ми всі разом будемо збирати найкращий світовий досвід по цих семи темах, щоб зміцнити стійкість і відновлювати територіальні громади в Україні. Це все навчання буде реалізовуватися у онлайн форматі, але саме по першій темі стосовно роботи державних, соціальних структур і громадянського суспільства в деяких країнах будуть ще й офлайн-заходи в органах влади із іноземними політиками і громадськими діячами. Це допоможе ще масовіше налагоджувати комунікації української діаспори із політичними елітами країн їх перебування. Друга тема – це продовольча безпека. Далі екологія та енергетична стабільність, логістика і інфраструктурні рішення, цифрова трансформація, стресостійкість та психологічна стабільність, економічне відновлення та мікробізнес. А тепер показую чотири теми, по яких досвід хочемо передавати із України за кордон. Це кібербезпека, тактична медицина, досвід цивільних в умовах війни і діджиталізація державних послуг. Щоби стати учасником цих програм, реєструйтеся по цьому QR-коду. Також запрошую вас особисто долучитися до впровадження цих навчальних програм.
Заповнивши анкету, яку побачите, перейшовши по цьому QR-коду. Там обираєте серед 10 департаментів платформи Air4U, до яких хочете долучитися, щоб бодай кілька годин на тиждень в онлайн-форматі приділяти спільній справі. Також ви можете долучити і вашу організацію до нашої платформи. Вона може бути навіть одним із грантоотримувачів на локальний проект в рамках всього, що я зараз розповідаю. І це може бути не лише громадська організація чи фонд. Зараз ви бачите 6 видів організацій, долученню яких ми будемо раді до платформи Air4U. Тут є навіть комерційні компанії, як ви бачите. Головне, щоб ви поділяли наші спільні цінності. Єдине, для кого є заборона на долучення, це політичні партії. Тому приєднуйтеся вже сьогодні до платформи для сміливих мріяти і діяти. Запрошую вас вже зараз приєднатися до нашого ком'юніті в Фейсбуці, яке ми створили, щоб допомагати один одному втілювати мрії. Це можуть бути проекти, можуть бути подорожі в омріяні локації чи будь-які інші ініціативи по втіленню ваших добрих некомерційних мрій. Також там є спеціальне місце для знайомств особистих, дружніх, ділових. Користуйтеся і давайте потужніше впроваджувати режим взаємопідтримки українців в світі. Тому, якщо ви сміливі мріяти і діяти, приєднуйтеся.